Топ десять супергеройських фільмів, які кращі за сучасний Марвел та dc. Впевнений, ці фільми заслуговують вашої уваги. Тож, погнали! Хроніка. Даний фільм розповідає про трьох школярів, що знаходять метеорит, який наділяє їх надприродними здібностями, невразливістю, телекінезом і навіть умінням літати. Але поступово один з хлопців на тлі проблем у сім'ї починає божеволіти і перестає контролювати свої сили. Пипець. Перший фільм про супергероїв, в якому відверто сміються з жанру і ламають стереотипи та канони. Старшокласник Дейв – звичайний підліток, єдина суперздатність якого – бути невидимкою для всіх. Проте Дейв, мрійник і любитель коміксів, марить супергеройськими вчинками і перемогами над лиходіями. Втілюючи свої мрії, хлопець купує зелений гідрокостюм з комічною маскою, називає себе Пипець і відправляється рятувати світ. Не маючи жодної суперздібності, він швидко відхоплює від перших хуліганів і опиняється в лікарні з безліччю переломів, синців та порізів. Але на цьому хлопець не збирається зупиняти свою супергеройську кар'єру. Хелбой – герой із пекла. Наближається до завершення Друга світова. Противники чіпляються за відчайдушний шанс уникнути поразки та відкривають портал у пекло. Під час цього процесу базу захоплює американський загін та спиняє ритуал. Проте пекельна брама була відчинена занадто довго. Дещо встигло вирватись на землю. Оглянувши територію, солдати знаходять маленького демона. Американський професор забирає його та виховує як сина. Демон Хелбой стає сміливим захисником людей. Тим часом експерименти з відкриття порталу все ще продовжуються. Тож хто вийде в цей світ наступним? А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете підтримати україномовний ютуб та долучитись до його розвитку, багато робити не треба. Додивіться відео до кінця, поставте лайк та напишіть в коментарях ваш улюблений фільм про супергероїв. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Хенкок. Джон Хенкок не зовсім звичайна людина, адже володіє надздібностями, але він часто поводиться як середньостатистична, не дуже культурна людина, грубить, випиває і заважає оточуючим. При цьому він, звичайно, ловить злочинців, але в той самий час завдає місту серйозні ушкодження. Одного разу Хенк виручає з халепи піарника Рея Ембрі, який подає йому цікаву ідею, яка змінить життя хлопця назавжди. Для мене це був наче Дедпул до того, як він з'явився. Телепорт. Звичайний підліток Девід Райс одного разу відкриває суперздатність. Відтепер він може телепортуватись практично в будь-який куточок земної кулі. Однак незабаром з'ясовується, що на Девіда, як і на інших телепортів, полює таємна організація на чолі з нещадним Роландом. П'ятий вимір. Телекінетик Кріс Еванс, який вже скоро займе пост Капітана Америки, зустрічає юну Дакоту Фаннінг, здатну бачити фрагменти майбутнього.
Тепер їм необхідно знайти в Гонконгу ще одну дівчину з надприродними здібностями для того, щоб урятувати матір Дакоти, яка володіє даром телекінезу, і яку таємна організація тримає під вартою та ставить експерименти. Тож чи вдасться їм піти проти системи і вирватись з тортур над обдарованими людьми? Супер! До того, як взятись за великі проєкти по типу «Вартових галактик» та «Загону самогубців», Джеймс Ганн займався скромними авторськими проєктами, і в одному з них, сатиричному кінокоміксі «Супер», вже впізнається його фірмовий почерк. Головний герой Френк – звичайний хлопець, дружину якого спокушає злочинець. Після такого кухар Френк вирішує боротись зі злочинністю, ставши супергероєм. Відсутність здібностей зовсім не заважає хлопцеві. Та й навіщо вони, коли можна бити людей гайковим ключем? Вищий пілотаж або школа супергероїв. Хлопчина Віл хотів би вести звичайне підліткове життя. Але, на жаль, він народився в сім'ї супергероїв. Його батьки, командир Стронгхолд та Джетстрім, справжні зірки серед собі подібних. Вони вважаються найуспішнішими борцями за справедливість. Але так вийшло, що їх син, який має продовжити рід супергероїв, народився без надздібностей. І взагалі, він хотів би піти іншим шляхом і не мати нічого спільного з супергеройством. Наприклад, навчатись у звичайному коледжі. Але його батьки впевнені, що місце хлопця в супергеройському навчальному закладі, де Віла навчать усьому необхідному. Невразливий. Трилогія Найт Ш'ямалана полюбилась мені ще у дві тисячі першому році, коли я вперше побачив фільм «Невразливий» з Брюсом Віллісом. Вже тоді фільм мав характерні риси режисера, понурий настрій, фантастичну зйомку та глибокий сюжет про життя звичайних людей у незвичайних обставинах. В даному фільмі Брюс Вілліс потрапляє у залізничну аварію, в якій він єдиний залишається в живих. Лікарі, що оглядають його в лікарні, не знаходять на ньому жодної подряпини. Брюс списує дивну ситуацію на банальне везіння і продовжує жити своїм звичним життям. Тільки одна людина розуміє, що причина цього чуда криється зовсім не в удачі. Людина, що називає себе Містер Скло, чиї кістки настільки тендітні, що можуть зламатись від будь-якого, навіть найменшого пошкодження. Доктор Сон. Екранізація роману Стівена Кінга є продовженням «Сяйва». Хлопчик Денні з надздібностями став дорослим чоловіком. Тепер він працює в будинку для літніх людей і проводжає старих у інший світ. З часом він встановлює телепатичний зв'язок із обдарованою дівчинкою Аброю, щоб разом протистояти мисливцям за дітьми із суперздібностями. Ось така сьогодні вийшла підбірка, сподіваюсь, вам сподобалось. І якщо в подальшому ви хочете бачити більше таких підбірок, можете підписатись на мій Patreon. Всі посилання в описі до відео.